Доброго дня, шановні учасники конференції та гості. Зараз ми з вами будемо мати змогу дізнатися підбиті результати спеціальної конференції, яка відбулася на шостій моделі ООН «Україні бути чи ні?». Отже, ми мали з вами 26 виступів команд від різних шкіл. Зараз ви бачите на екрані результати виступу кожної команди, тобто короткі пункти, які виділила кожна команда. Традиції українського народу, завжди діяти в інтересах України, берегти, примножувати природні багатства, бути справжніми синами і доньками рідної землі і завжди пам'ятати, що те, що він робить, його життя, це в майбутньому буде частина історії рідної України. Тобто молодь і майбутнє нашої країни вважаєте, що щоб Україні бути, в першу чергу треба звернути увагу на розвиток економіки та фінансової системи України. В другу чергу сприяти веденню активної молодіжної політики. В третю чергу боротися з корупцією. Далі дотримуватися глобальних стратегій, тобто налагоджувати міжнародні зв'язки з сусідами, брати участь в міжнародних заходах та ООН. Тож дякуємо за вашу думку, і ви всі вирішили, що Україні бути.
Міжнародному секретарю Всеукраїнської асоціації молодіжного співробітництва «Альтернатива Б» пані Юрик Оксані. Будь ласка.
Доброго дня! Дуже рада вас вітати цього раннього недільного ранку. Сподіваюся, що він для вас добрий, оскільки в неділю вставати не дуже легко, і я дуже вражена такою кількістю старшокласників в цій аудиторії, тому що це показує, що основні принципи волонтерування. Хто може їх назвати? Добровільність – раз. Що означає безкорисливість? Розшифруйте. Без оцієї самої штуки, без фінансової винагороди, так. І ще третій принцип є. Добрі наміри, ну це корисність. Добре, давайте подивимося, що ж пише література з цього приводу. Цих основних принципів їх три. Ви назвали два з них. Це непримусовість, добровільність, це відсутність фінансової винагороди. Людина, яка виконує добровільну працю, волонтер не очікує фінансової винагороди. І третій принцип – людина виконує це у вільний від основної роботи і навчання час. Тобто всі ті зірки, яких ви бачили на екрані, вони виконували і виконують, продовжують виконувати. Двох з них немає серед живих вже сьогодні, на жаль, але вони роблять це у вільний.
Кожен з вас очікує цієї миті з різними бажаннями і прагненнями. Хтось скоріше зі своєю командою піти прогулятись парком, поспілкуватись, обговорити. Так? Хтось хоче рознести стільці по аудиторіям.
Ви прийшли до школи і щось хороше принесли до школи, до гімназії, до ліцею. Неважливо, де, в якому навчальному закладі ви навчаєтесь, але оте окрилення, що ви принесли. Оті всі зауваження, які були з боку. Отож, дозвольте перейти до церемонії нагородження. Людмила Іванівна, я буду вам допомагати, а все-таки, як людина, яка... Я вручаю, а ви будете оголошувати. Добре.
Отже, ви вже впродовж роботи конференції отримали певні відзнаки і гарні слова були сказані на вашу адресу. І ті випускники вже, які брали участь у моделі ООН двічі і тричі, отримали дуже важливу відзнаку від посла команди для отримання нагород для цієї гімназії і всіх учасників моделі ООН. Було. Просимо так. Просимо. Дякуємо. Декілька років бере участь у моделі ООН і є незмінним нашим партнером в усіх ініціативах. Завжди вражала і в цій гімназії після однієї... Запрошуємо керівника команди та посла спеціалізованої школи номер 85 Олену Іванівну Козлову для отримання відзнак.
Я хочу сказати, що так само робота цієї команди знайшла схвальну оцінку видавництва «Генеза», і вони передають ось такий унікальний збірник сонетів у перекладах Дмитра Павличка. Ми вдячні вам за роботу і бажаємо успіхів. Гімназія «Діалог», керівник Гаврилюк Жанна Миколаївна та посол країни запрошуються для вручення сертифікатів і нагород. Так. Ще одна гімназія показує гарні результати, і з приємністю запрошуємо сюди керівника команди гімназії «Оболонь» Ірину Володимирівну Павленко та посла країни для отримання цих відзнак. Мені особисто дуже приємно, що до нашої гри долучилася свого часу спеціалізована школа «Тріумф» і керівник Наталія Георгіївна Масюк. Ми запрошуємо для вручення сертифікатів посла країни. То він вже виконує свою функцію. Так, так. Іде Лера є, так? Лера, давайте спускайтеся. І ми хочемо запросити Олександра Фоменка, делегата. Олександр проявив особисту ініціативу в здійсненні творчої роботи у підготовці команди, і ми маємо для нього особливу відзнаку від видавництва «Генеза». Дякую. Дякую. Так, це теж не дубль, це справді наші. Це друга команда Київського ліцею бізнесу під керівництвом Таравського Федора Мстиславовича. Федір Мстиславович, Аркадій, прошу.
Тримати надалі. Дякую. Запрошуємо керівника команди гімназії номер 136 Марину Юріївну Базику та посла команди. Гімназія також показала чудові результати впродовж роботи конференції. Дякуємо. Так, команда нагороджена видавництвом «Генеза». Дякуємо щиро. І друга команда 136-ї гімназії також. Так, дякую. Запрошуємо керівника Скандинавської гімназії під керівництвом Глотової Єлизавети Антонівни. Дякуємо, Єлизавета Антонівна, за гарну підготовку команди і за так, незмінний керівник теж багато років. Дякуємо щиро. І друга, Валентина Миколаївна, і друга команда скандинавська, другий посол. Так. Ну, ось. Запрошуємо керівника команди гімназії номер 48 Ганну Петрівну Козловську для отримання нагород і сертифікатів. І посла команди. Також команда гарно підготовлена. Дякуємо за роботу. Нам приємно запросити сюди керівників команди дві коледжу економіки, права та інформаційних технологій університету КРОК Кудряшову Світлану Вікторівну та Головко Світлану Анатоліївну. Вони блискуче попрацювали і отримають заслужені сертифікати і диплом. Щиро дякуємо. Дайте сфотографуйтеся.
Які були опорою, надією, це генеральний секретар моделі ООН 2011 Ворон Роман та президент Генеральної асамблеї Едвард Лазовський.
Я хочу декілька слів сказати про цих двох хлопців. Ну, по-перше, те, що було надійно, по-друге, те, що я впевнено працювала. На сцену голів комітетів, заступників голів комітетів. Прошу, будь ласка. Голова комітету з питань роззброєння Мостовенко Денис і його команда. Голова комітету з фінансових питань Олександр, прошу, і ваша команда. Голова комітету соціальних культурних питань Довганич Даніела і її команда. Голова комітету з прав людини Швець Ксенія і її команда. Голова комітету з навколишнього середовища Бакурова Богдана і її команда.